Вітаю, друзі, з вами Lemok. У мене ще отакий от аккаунт, це старий аккаунт. Я періодично вам показую е, літачки на цьому аккаунті. Відповідно, тут назбиралося золото, тому давайте, оскільки зараз є унікальна пропозиція, е, спробуємо отримати якусь машину, але я надіюся, що це не буде клон оцього от малого, тому що він уже у мене є. А, тоді давайте перевіряти. Тут уже назбиралося шістнадцять тисяч п'ятсот золота за активність в літачках. сім тисяч двісті, в принципі, це невелика кількість за таку можливість. Тобто, знову ж таки, перший найкращий, потім також хороша, цей хороший, а оці от два на любителя. Тому, в принципі, надіюся, що щось з цього можливо та й випаде. Відкриваємо, переглядаємо. <laughs> Я так і думав. Ну. <laughs> Тепер у мене є два шпака. Що я можу сказати? Ну зато який стиль. Ух ти, ти шо? Ти шо? Красота. <laughs> Чому так відбувається? Скажіть мені, будь ласка, от минулого року, хто пам'ятає, я відкривав на, також на аккаунті, і у мене була сушка, випав Су сто тридцять оцей от лісовий дух. <laughs> І зараз у мене був ще П Т К, і випала, відповідно, <laughs> клон. М-м. Ясно. Ну, машина непогана, я, як би скажетеся, нема чого, в принципі, то, але нащо мені ще одна? Ех, ну, такі от справи. Тому дякую всім за перегляд, гарного дня. Пишіть, будь ласка, в коментарі, що випало саме вам. <laughs> Мені випав ще один клон. <laughs> Другий рік підряд. Тому такі от справи. Бувайте.